З метою заволодіння коштами до місцевого підприємця з Ковельщини навідались озброєні грабіжники. О 4 годині ранку через вікно зловмисники проникли до приватного будинку з метою заволодіти коштами. Довести спробу грабежу їм все ж не вдалося. Цьому завадили правоохоронці. Як згодом вдалося з'ясувати, легкої наживи захотіли двоє військовослужбовців однієї з військових частин Луганської області, яка зараз дислокується на Волині. За версією правоохоронців, інформацію про те, що в підприємця є гроші, злочинцям дав місцевий мешканець, який, ймовірно, і є замовником злочину. Інформацію про даний інцидент підтвердили у військовій прокуратурі Західного регіону.
Інцидент трапився цьогоріч, 23 липня, у Ковельському районі на Волині. Трьом особам повідомлено про підозру за фактом замаху на розбій, це частина 4 статті 187 Кримінального кодексу України. На цей час вирішується питання про обрання для них міри запобіжного заходу. Досудове розслідування триває, встановлюються усі обставини. Санкція інкримінованої статті передбачає від 8 до 15 років ув'язнення із конфіскацією майна.
Більше деталей надзвичайної події дивіться у сюжеті в наступному випуску новин.